За кордоном.
Сьогодні ми, так само, як і всюди в цілому світі, наша церква, Українська греко-католицька церква і загалом багато церков християнських святкують Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Ми єднаємося у молитві, особливо з українцями, всіма тими, які є в Україні, які боронять нашу державу, особливо з нашими воїнами, захисниками і захисницями, з усіма волонтерами, з усіма тими, які допомагають і працюють на те, щоб наша держава стала вільною від ворога, який наступає на нас. Ми єднаємося з усіма українцями, які є по цілому світі, і особливо тут, в Лондоні, в нашому катедральному соборі Пресвятої Родини в Лондоні. Ми тут молимося різдвяні богослужіння протягом цього циклу зимових свят. І хочу побажати всім, хто приходить до нас, разом з нами молитися, хто, можливо, нас десь бачить, наші новини на Фейсбук-сторінці, хто єднається з нами в молитві через своїх рідних, побажати всім особливо мирного Різдва, побажати того, щоб наша батьківщина Україна якнайшвидше була процвітаючою, гарною, мирною, спокійною, соборною державою.
Дякую гарно за красиві слова. Дуже приємно, що українські традиції підтримуються за кордоном, і завжди радий бути в цій церкві на всіх подіях, які протягом року відбуваються. Дуже приємно вас бачити кожен день. Христос рождається.
Славімо Його!
Мене звати Надя, це мій чоловік Петро. Дякую.
Звідки ви, Надя, якщо можна запитати?
Ми з Бучача Тернопільської області.
Що для вас означає Різдво?
Різдво – це є велика радість, яка приходить раз у рік, коли новонароджений Ісусик народжується, щоб спасти нас, спасти світ. Ми дякуємо Господу Богу за всі ласки, що нам Господь дає, що ми перебуваємо в цій країні, Великій Британії, і ми дбаємо про Дім Божий, до якого прибігаємо завжди, великі свята. Прибігаємо до Ісуса дякувати, перепрошувати, любити, бо де є любов, там є Бог. І просимо Пресвяту Богородицю, щоб вже нарешті прийшла ця війна довгоочікувана. Молимося за наших діток, за наших захисників, за наших волонтерів, роботодавців. І дякуємо цій країні, що нас прийняла, скільки багато нас є, що нас прийняла з розпростертими руками і допомагає нам, а ми допомагаємо перше українській армії, українському народу для того, щоб вже закінчилась війна. І дякуємо за все Господу Богу і прославляємо новонародженого Ісусика, який народився вчора, сьогодні Пресвятої Богородиці, всіх Маріїв, Мартів вітаємо з таким великим святом. Зичимо їм ангела-хоронителя, всім здоров'я. В першу чергу у нас багато є сестричок Марієчки тут на молитві. Так що нехай їх Господь благословляє, оберігає, покровом своїм Матінка Божа покриває на многі і благі літа.
Дякую гарно за щирі слова. Яка ваша улюблена пісня на Різдво?
Нова радість стала.
А знаєте її заспівати? Коротенький куплетик.
Я знаю і ту, що ви, і знаю ту, що я написав.
Давайте то, що ви написали, так буде навіть цікавіше.
Один куплет і то.
Да.
Вістка радісна лунає, днесь Христос ся рождає, радуйтеся, люди нині, Бог родився в Вифлеємі. Радуйтеся, люди нині, Бог родився в Вифлеємі. Ісусик маленький родився в Вифлеємі, Він принесе мир і перемогу нашій Україні, а до ваших хат Він здоров'я і щастя посилає. Веселих вам свят! Христос ся рождає!
Славімо його. Дякую гарно, ви підняли трошки настрій.